Далі маю на зв'язку Михайла Ткача, керівника відділу розслідувань «Української правди». Михайло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, твоє розслідування про молодих багатіїв, які не придатні і до служби, і їздять на дорогих автівках. Власне, як їм це вдається, зокрема, непридатність, ти з'ясував?
Я думаю, класичним способом, хоча вже ж стосовно всіх ми стверджувати не можемо, можемо робити тільки висновки з їх придатності, з їх способу життя і, власне, тих довідок, які вони отримали, які дають їм право на виїзд за кордон і оцей демонстративний, насправді, відпочинок. Бо перше, що я подумав, коли натрапив на цей інстаграм пана Слобоженка, я побачив там Куршевель, побачив цей ролик їхнього відпочинку і одразу подивився дату. Дивлюся дату, а це, триває повномасштабне вторгнення. І я не зрозумів, тобто у мене наразі немає питань до їх статків, до їх автівок і до всього іншого. У мене лише два питання, які стосуються загальних правил для всіх. Це перше, те, що вони влаштовують перегони на столичних вулицях, і ця проблема вже не перший рік вирішується і буде вирішена, я думаю. І ми над цим також працюємо. І друге, це власне спосіб, який вони опиняються за кордоном, демонструють це. Я не уявляю, що мають відчувати люди, українці, чоловіки в тому числі, які дивляться, які теж, можливо, хочуть і поїхати на відпочинок з родиною, але не можуть, тому що такі правила. І я вже не кажу про військових, яким потрібно виїхати на лікування, і це теж завжди велика проблема, і велика кількість документів. І я знаю, мої знайомі, які отримували серйозні поранення, і вони їх не пропускали на кордоні, вимагали якісь ще документи, ще якісь довідки, і в той же час ми бачимо цих хлопців. Я зацікавився, я подивився, що там багато хлопців, і зацікавився, а власне в який спосіб вони це роблять настільки демонстративно, і мені здається, для нашого суспільства це дуже негативне явище, оскільки люди дивляться, і про це зараз теж всі говорять, що є люди привілейовані, які можуть собі дозволити, а є звичайні люди. І оцей поділ, він, на жаль, і настільки демонстративний, я не думаю, що він, я про це сказав у своєму матеріалі, він серйозно вже вплинув, ми таких фактів вже багато чули і бачили, і ще вплине на обороноздатність нашої країни.
А чи може...
А якщо говорити про яким чином, вибачте, ну, Голосіївський ТЦК
Так.
Якщо говорити про Слобоженка, Голосіївський ТЦК, там він начебто проходив ВЛК і має довідку про те, що в нього серйозні проблеми зі здоров'ям. Усі питання до Голосіївського ТЦК і того, як пан Слобоженко проходив цю комісію, взагалі він був там. Я хотів до нього додзвонитися, ми використали всі можливі способи, писали йому в Телеграм, його знайомим дзвонили, вони кидали слухавку, просили, щоб вони йому передали, що мені цікаво було дізнатися, коли він отримав цей такий діагноз, який дав йому підстави не перебувати на військовому обліку і, власне, жити тим життям, яким він живе, вільним життям.
А що стосується інших героїв, окрім Слобоженка, відомо, хто саме видавав ці висновки ВЛК?
Різні ТЦК також, ну, не голосі.
Угу.
Я думаю, що якщо буде мотивація і інтерес у відповідних органів перевірити це, розібратися, то вони, а вже ж, можуть це зробити дуже швидко і принципово. Однак я в цьому сумніваюся, а вже ж, оскільки ми з вами бачили і мого авторства матеріалу, в якому був героєм одеський воєнком, ми з вами усвідомлюємо, що люди, в яких такі можливості, для них така довідка про непридатність – це просто навіть не варто уваги річ.
Ну, так чи інакше, ти очікуєш якоїсь відповіді? Просто от сам оцей Олександр, він дуже такий публічний, в нього своя аудиторія, він не широкому загалу відомий, але от молодій аудиторії в TikTok, в Instagram дуже. І, напевно, вона щось, ну, захоче почути у відповідь.
Ну, так.
Так.
Я регулярно бачу, ну, те, що я вивчав в соцмережах, там постійно запитують у Слобоженка пана, а як ви виїхали, а як ви виїхали. Ну, відповідей нема. Було це класична історія про те, що під час інтерв'ю в нього запитали, він сказав, все легально і, власне, все, більше ніяких, ну, то та людина, яка брала в нього інтерв'ю, не перепитала, як саме легально. Ну і, власне, цей, розумієте, вакуум, який утворюється. Всі почули, що легально, добре, легально. А далі от чекав цей матеріал на свій час і на свою публікацію. Тому, а вже ж, і мені цікаво для того, щоб розібралися. І багато знайомих, з якими я обговорював цей матеріал, казали: слухай, не публікуй, поки вони не в країні, тому що вони можуть не повернутися, щоб не захочуть там проходити ВЛК.
і там підтверджувати свої статуси ось ці. Але ну, моя мета опублікувати цю інформацію. Я вважаю, що це суспільно важлива інформація, оскільки ви бачили, яких обертів набирається демонстрація. Ці люди поплюжать нашу країну в Польщі. Ми розуміємо, я там кажу в матеріалі, що я опублікував відео, яке нам надіслали очевидці, як польська поліція затримала Слобоженка і його друга Дзюбенка через те, що вони пішохідною зоною влаштовували перегони. І я там кажу, що висновків не буде, а буде негативне ставлення поляків до тих українців, які дійсно потребують допомоги. Тому що ці автівки на українських номерах, це українські громадяни. І ми бачимо, як це працює. Спочатку вони непридатні, далі вони це демонструють, викликаючи це відчуття несправедливості у звичайних людей. Далі вони ганяють в Польщі, викликаючи у поляків негатив до українців і так далі. Цей ланцюжок можна продовжувати довго.
А чи можуть ці люди бути пов'язаними зі спецслужбами України? ГУР, СБУ, зокрема, листи від ГУР фігурують в розслідуванні для виїзду одного з героїв. СБУ тут одразу пригадується, тому що сам Слобоженко, здається, колись в інтерв'ю розповідав, що в нього були там проблеми, а потім він там про щось домовився, він через спецслужби допомагав, власне, Україні в перші дні своїми компаніями, він в інформаційному просторі має бізнес. Можливо, через це і мають вони преференції такого штибу.
Я не думаю, що для того, щоб таким людям з такими ресурсами і можливостями отримати довідку про непридатність, їм потрібно підключати такі структури, як спеціальні. А стосовно пана Потапенка, який, за інформацією наших джерел у правоохоронних органах, залишає країну через листи ГУРа, ну, це не перший випадок, насправді, ми з вами в публічному просторі спостерігали вже низку таких випадків, коли за такими листами їздять за кордон різні діячі. Наскільки вони мають для цього підстави, питання в кожному окремому випадку. Тут також, якщо буде позиція ГУР, ми її вже ж на «Українській правді» опублікуємо і пояснимо людям, хоча насправді складно собі усвідомити, якими можуть бути підстави. Але якщо, повертаючись і до вашого там попереднього питання, я зараз от дивлюся коментарі під матеріалом, що люди пишуть, що так вони донатять, чи там Слобоженко донатить, чи допомагає. Ну добре, давайте візьмемо закон про мобілізацію, пропишемо там, якщо ти донатиш, якщо ти допомагаєш, загальне правило таке: ти можеш їхати за кордон, відпочивати, і у всіх будуть рівні можливості, правильно?
Так, ну, власне, зараз кажуть про економічне бронювання. В цьому контексті от знову виникає питання, що воно просто не етичне, коли хтось так там заробляє гроші і може відкупитися, а хтось не заробляє. Воно виключно правове. Якщо встановлюється правило, окей, якщо не встановлюється, дійсно виникають питання.
Велика. Виникають питання, і це дійсно негативно дуже сильно впливає на суспільство, тому що величезна кількість людей, яким потрібно не тільки на відпочинок, їм по роботі, вони втратили роботи, тому що їм потрібно було постійно їздити, втратили родини, тому що опинилися по різні боки кордону і так далі. Ми ж з вами усвідомлюємо, для якої великої кількості людей це викликає певні незручності. Однак одні люди з цим погоджуються, інші ні, і створюється оцей розрив між реальностями. Потім ми бачимо ось відео, коли всі ці Ламборджині спеціально орендований гвинтокрил, який знімає для них цей ролик, який потім змонтують про їх відпочинок під час загальної мобілізації.
У своєму розслідуванні ти перераховуєш цілу серію нападів, якихось провокацій на свою адресу. Чи пов'язуєш ти напряму все, що перерахував із цим розслідуванням, чи дійсно тебе спеціально збили на автомобілі, наприклад?
Дивіться, ці всі факти, які я перераховував, всі ці події, вони сталися після першого матеріалу, коли ми почали працювати над цією проблемою з гонками, тому що ми на «Українській правді» отримували величезну кількість звернень. Це був 22-й рік, літо, і почали, коли багато людей з ПТСР, коли багато поранених військових. Я навіть бачив ці гонки поміж швидкі ввечері везуть поранених, і ці люди ганяють. І ми вже ж взялися за цю тему для того, щоб показати, з'ясувати і, власне, провести це в якесь правове поле. І, до речі, було багато реакцій, в тому числі з боку депутатів, там штрафи збільшували і так далі. Поліція реагувала, ТЦК викликала. А тепер ми от після другого матеріалу розуміємо, що ТЦК для цих хлопців – це просто можливість записати ще один ролик, адже вони непридатні, для них це все нічого не означає. Тому після того матеріалу, так, була ця хвиля незрозумілих для мене випадковостей або співпадінь. Випадково чи ні, я не знаю, оскільки в поліції тоді, коли я звернувся, мені пояснили, що оскільки важких тілесних в мене немає, то нічого розслідувати вони не будуть.
і нічого з'ясовувати. Я хотів, щоб вони прослідкували шлях того водія, який збив, де він був до цього, з ким він контактував, ну якісь первинні такі речі зробили. Вони відмовилися, і тому, а вже ж я не можу стверджувати або заперечувати, але ціла хвиля, я вже потім я зрозумів, оскільки на початку я думав, що ці гонщики – це просто якісь хлопці, може, чиїсь діти, ще щось, які от не розуміють момент, не розуміють, що відбувається, і поводяться таким чином, не усвідомлюючи, що вони створюють такі серйозні незручності. Але зараз ми розуміємо, що це дуже ресурсні люди, у яких є великі можливості, і, зокрема, в інтернеті, і не тільки. Я просто виключав телефон, тому що він дзвонив 24 години з різних країн, якісь смс постійні і так далі. Був такий шквал, тиск. Але нічого, ми видали другу серію, розібралися, вже взяли такий фокус з цими хлопцями, які минулого року з'явилися на столичних автошляхах, на Ламборгіні. Нам теж було цікаво, хто це. І бачимо, що такий спосіб у них життя. Питання є, я сподіваюся, ми на них отримаємо вже ж відповідь для того, щоб такі факти не шкодили нашій обороноздатності і не шкодили, перш за все, також киянам, які хочуть, як я наголошував у своєму матеріалі, яким потрібно більше тиші в ці дні, коли постійні якісь обстріли, і потрібен відпочинок. А в той же час ці хлопці, які повертаються з Майорки, з Ібіци, вони відпочивають трошки інакше і не розуміють, чому це погано.
Часто твої розслідування призводять до серйозних наслідків для героїв цих розслідувань. Якщо бути реалістами, на що тут ти сподіваєшся? Чи дійсно буде якесь покарання, розслідування, скасування, вибачення? Власне, на якому рівні буде фінал цієї історії?
Я завжди в роботі над будь-яким матеріалом притримуюсь того, що мені потрібно, я вважаю в цьому випадку, що ми також зробили добре свою роботу. Далі добре свою роботу потрібно, щоб зробили всі відповідні органи і інстанції, перевірили те, що потрібно перевірити. А вже ж я можу сподіватися багато на що, але бути там голослівним і мріяти я в таких речах не звик. Тому дуже, дуже сподіваюся, що ті, хто має зробити свою роботу, а до того зробили свою роботу погано, зараз, після публікації цього матеріалу, який, очевидно, викличе великий резонанс в суспільстві, зараз прийняли нові правила по мобілізації, ми всі з цими правилами ознайомлюємося і в той же час бачимо, що і чекаємо повернення хлопців з Майорки, вони там ще на Кіпрі на яхті нещодавно плавали. Ну, словом, чекаємо повернення в Україну.
Дякую, Михайло Ткач, керівник відділу розслідувань Української правди і автор розслідування, яке вам варто подивитися, якщо ви ще не зробили цього. На каналі Української правди в YouTube «Слобоженко і компанія. Історія відпочинку столичної молоді під час мобілізації».